Шановні гості, дорогі друзі, ми зібралися з вами у цьому залі перед ликом Тараса Григоровича Шевченка, щоб пом'янути його, щоб згадати його, його невмирущу славу, його заповіт, його мрії, ті, які здійснилися і які на майбутньому десь здійсняться. У нашого поета Шевченка є такі слова: «Не забудьте пом'янути незлим тихим словом». І, звичайно, наші вечорниці дуже підходять до таких слів. І ми тому зібралися з вами у цьому залі, щоб пом'янути нашого великого поета. На щастя, історія нам зберегла важливі документи. Ось, наприклад, запрошення на вечорниці 1914 року. А також у вас всіх на столі це запрошення лежить. А також книжку Богдана Лепкого «Казка мого життя». Тут Богдан Лепкий в цій книзі згадує про таємні вечорниці гімназистів, які відбувалися в його часи. Нинішні вечорниці ми не випадково святкуємо з вами тут, у цьому залі. Адже бібліотека носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка ще з 1949 року. Ось тут ми вирішили відсвяткувати ці вечорниці. Організатори із заповідника при допомозі працівників бібліотеки. І, звичайно, на кожній вечорниці завжди звучить бандура. От і сьогодні до нас в гості прийшло тріо бандуристів, викладач музичної школи Рома Петрівна Білоус та її учениці Інна Куртяк та Інна Пантелеймон. Вони виконують для нас пісню «По діброві вітер виє».